Доброго вечора. Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От в перерві між стрімами, а у мене було десь хвилин 35-37 в перерві між стрімами, навіть 30, тому що після кожного стріму я читаю чат, дивлюся, що пишуть друзі в чаті, аналізую їхні думки. Ну і, звичайно, подумки раджуся з ними. От, у мене було хвилин 25-27 вільного часу. Я просто намазав хлібець маслом отако і просто так поїв і ще трошки думав, що я буду говорити в третьому стрімі. А третій стрім традиційний, заключний, я майже ніколи не пропускав. От, ну, думав, думав, і щось, якісь думки в мене є, я хочу поділитися з вами. Я дякую всім друзям, дякую Полтаві, дякую місту Бусику, пан Діма Савченко, Херсон у нас героїчний, героїчний Херсон, пан Олександр, пан Адам. З Броварів у нас, Бровари. Ви знаєте, у мене була молодиця, у мене була знайома дівчина, жінка, вірніше, подруга в місті Броварах. В місті Броварах я їй купляв от такі оберемки роз. Вона жила напроти парку, там є парк в місті Броварах, там рози були магазинчики, я там купляв рози. Ну от приємні спогади про місто Бровари. Пані Теймур, героїчний Харків, Миколаїв героїчний, і у нас друг, привіт з ТЦК. Ну, я такого друга з ТЦК акуратно заблокую. ТЦК мені не друзі, скажу чесно. Дніпро, Київ, пан Андрій. Дякую, дякую, дякую друзям, дякую пану Руслану за комплімент. У нас пан Руслан сказав, мені комплімент передав такий, якби ви, мудра людина, були нашим президентом, ми жили добре. Ну, що я скажу вам, рідні друзі, якби я був президентом, ви знаєте, якби я був президентом, я просто віддав себе до останнього Україні і українцям. Чесно кажучи, мене влада би не зіпсувала. Я знаю, що це фантазія, що... Ну просто, от ви знаєте, мені просто жаль, що я не можу більше зробити, чим те, що я роблю Україні. Я можу, я стараюся, я б'юся головою в стіну. Але дійсно, пан Руслан правив, якби ви були президентом, Не хватає людям влади для справжніх українців. Українцям не хватає справжніх українців владі. Українці завжди наступають на граблі виборів. От приходять вибори, українці забувають про все. Їм такої очі закривають. І вони обирають тих же самих. Ви не дивитесь, що з 92-го року українці вибирають тих же самих людей. Якщо не тих же самих людей, то їхніх маріонеток. От як ви думаєте, я вже казав у стрімі о 20:00, Арестовича, Люсю Арестовича, Олексія Арестовича, який 2 роки втирає лапшу, вішає українцям, помітили в Монако. А як ви думаєте, чому Люся Арестович виїхав за кордон? Він же начебто в опозиції Зеленському. Так чого ж його не посадили, не приземлили, не закрили, а дали виїхати за кордон, да? Сам начальник Держприкордонслужби, який король, цар, Бог на кожному метрі кордону, під козирьок йому взяв і дав виїхати. Чому? А чому Люся Арестович, якому ще вірить деяка частина українців, зараз в Монако? Правильно, тому що в Монако зараз живуть самі впливові сім'ї політиків, бізнесменів, олігархів України. Усі впливові олігархи України зараз живуть в Монако і звідти керують Україною. А Люся – це людина, Люся Арестович – це людина, яка під олігархами. І вони з нього ліплять майбутнього президента України, майбутнього прем'єра, майбутнього. Хто ж дає Люсі шикарно жити, кататися по всій Америці, по Європі, робити прес-конференції, бути на всіх каналах? Хто? <laughs> Хто? Хто йому купив за 1 мільйон 300 тисяч доларів віллу в Каліфорнії? Хто? Правильно, олігархи, яким він буде танцювати. Тому що хто платить Люсі, тому він танцює. Хто заказує музику, а Люся тому й буде грати. Ось такі от справи, рідні. Але справи більш серйозніші. Перед тим, як розпочати нову тему стріму, попрошу підписатися. Традиційно прошу, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Ми йдемо помаленько, 47 400 підписників. Будемо дотягувати до 50. От дотягнемо на славу Україні, українській історії і на смерть ворогам. І низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає мені донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. І по темі стріму. Ми вже зробили отакий розігрів, розігрілися і починаємо тему стріму. УКРАЇНУ ЗМУСЯТЬ ПІДПИСАТИ МИРНИЙ ДОГОВІР.
Ми про це не думаємо. І ніхто сьогодні практично, знову я перший, думав, думав, їв хлібчик з маслом, так, шматочок, запивав водичкою і думав, про що ж я розкажу. І в мене така думка промелькнула, як кажуть, а нас же заставляють підписати мирний договір. Не кажу капітуляцію, бо мене розірвуть. Капітуляцію Україна не підпише ніколи. Ні один президент України на себе не візьме таку страшну річ, тому що його порве власний народ. А от мирний договір УКРАЇНУ змусять підписати. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Поясню чому. От дивіться, є така річ, як отвлікаючий маневр, відволікаючий маневр. Сьогодні у нашому народу дають відволікаючі маневри. Потопили Цезарь Куніков, потопили великий десантний корабель. І про це кожен блогер, телебачення, кожна обласна газета пише. Потопили Цезарь Куніков. А я скажу, х з ним, з тим Цезарем Куніком, потопили. І що? Авдіївка оточена. Патронів немає, снарядів немає, літаків немає. А ті літаки, які є у нас, збиваються. От позавчора загинув один з кращих асів України. Наш молодий мужчина, 32 роки. Загинув на штурмовику Су-25. Риков його фамілія. Риков, от я склоняю, голову схиляю перед пам'яттю аса нашого українського Рикова, який загинув, штурмуючи на Су-25 старенькому радянському колони фашистів, фашистів російських, які прориваються в Авдіївку. От на цьому не акцентують увагу, що Авдіївка зараз в котлі, не дай Бог фронт прорве, росіяни посунуть до Дніпра, до Києва з усіх сторін. Зрозумійте, справа більш тонка, чим війна. Ми воюємо, проливаємо кров, а за нас думають, за нас вирішують. Саме страшне, що ми зараз не є самостійною фігурою в європейській політиці, я не кажу в світовій. Це саме страшне. Ми влаштовуємо зараз Європу США, тому що ми проливаємо за них кров. Вони розраховуються папірцями, надрукованими євро чи доларом, а ми розраховуємося кров'ю своїх кращих синів і дочок.
Тому з нами поки що носяться. Але чому нам не дають F-16? Ви думали? Скільки розмов рік іде, що F-16 в Україні, що F-16 уже мочать сушки 34 і Мігарі 31, що F-16 тренуються наші пілоти, що начебто в Румунії вже F-16, вже перелітають в Чернівецьку область. Скільки байок? F-16 нема. Чому? Чому нам не дають снарядів? Маленька Фінляндія нам дає снаряди. А чому не дають снарядів? Де обіцяних 500 леопардів? 500 леопардів нам обіцяли, 500 німецьких танків «Леопард». Хоча би перших, хоча би старих дали. 500 леопардів і ми могли б зараз відбиватися. Нема. А як ви думаєте, чого нема? Чого Україну довели до такого стану, що Україна відбивається лопатами в Авдіївці? Як Кулеба, Мольфар Кулеба новий пророк наполочив. Правильно, тому що нас змушують до миру. Акуратно змушують до миру з Росією. Хто змушує? Хто УКРАЇНУ змушує з Росією? Правильно, а тепер ж подивіться, грошей не дають. Ні Америка, ні Німеччина грошей не дають. Тільки обіцяють. З дня на день американський сенат обіцяє. Нема грошей. Німеччина обіцяла 50 мільярдів євро. Нема грошей. Снарядів нема, літаків нема, леопардів, танків нема, нічого нема. Чого? Тому що нас отако беруть і сунуть, сунуть в безвихідь, сунуть цуцванг, коли кожен наш хід, як мені написали, цуцванг – це кожен хід приближає тебе до мату. Безвихідне становище. І нас засовують Америка, Європа в безвихідне становище, щоб ми підписали мир і закінчили війну. Тому що війна починає всім надоїдати. Тому що американські, європейські бариги-спекулянти хочуть торгувати. А для торгівлі потрібен мир. А нас потрібно просто загнати в безвихідь, нічого нам не давши. І коли ми лишимося з лопатами, нам скажуть: хлопці, у вас два варіанти. Або розділення України на дві частини, як сказав фюрер Путін, або сідайте за стіл перемовин і підписуйте, що мирний договір.
А мирний договір потрібно підписувати тільки коли ти маєш якісь козирі на руках. А Україну зараз заганяють тут же під Авдіївкою в ту ситуацію, коли у нас козирів взагалі не буде. Дай Бог, щоб ми хоч слово якесь сказали. І це все робиться тоненько, спеціально. Нас підводять отак, отак підводять, як на вірьовочки, телятко на забій. А для того, щоб це суспільство не розуміло, роздувається, підбили Цезарь Кунікова. Ну підбили, потопили, да вибачте, з ним. Україна тріщить, долар сьогодні попер вгору. От єдиний маленький доказ моїх слів, долар пре вгору. Долар уже пішов по значку 38, офіційна позначка, а у спекулянтів вже по сороковнику почали продавати. В Україні нема нічого, грошей нема, снарядів, патронів нема, F-16 Леопарди не дають, нас просто посадили на голодний пайок і кажуть, відбивайтеся чим можете. Все, Подоляк сказав, Україна має запасів воювати на 2 місяці. Все, а далі що? А далі мовчанка, а далі нам просто тупо скажуть, хлопці, сідайте за стіл перемовин, тому що цуцванг, або ділять Україну напополам, або ви домовляйтеся і якось викручуйтесь самі. І тут виходить, що ми недоцінили. От знову, диявол криється в деталях, диявол криється в деталях. Для того, щоб зрозуміти політику міжнародну, так, як її розумів Богдан Хмельницький. А Богдан Хмельницький – це людина, яка знала 5 мов, людина, яка просто дипломатію викохувала. Це був самий великий дипломат свого часу, Богдан Хмельницький. Так от, ми не дивимось в деталі. І от я третій раз нагадую про зустріч Такера Карлсона чи Карлсона Такера, хоч так, хоч так, з президентом Путіном. Хто послав? Трамп. Так, послав Трамп. Послав кого? Такера Карлсона, свого кишенькового журналіста, начебто незалежного. Про що вони говорили? Правильно, Трампу треба було донести меседж Путіна. Всім ясно, що Трамп і Путін друзі. І якщо виберуть на другий строк президента Трампа, це буде сама велика загроза не тільки для України, але для Європи. І Трампу, для того, щоб його вибрали президентом, потрібно було показати своє величие, манію велич. Тому він направив Такера Карлсона як свого посла до Путіна. А той привіз відповідь Трампу. І не тільки Трампу, але всій Америці, тому що це ж все транслювалось на Америку, весь світ. Що начебто Путін готовий сісти за стіл перемовин. Давайте переділимо Україну, а ні, завтра будемо ділити Польщу. І тут же Трамп іде в унісон думок Путіна, починає лякати Європу великою війною. Америка не вступиться, і навпаки, я буду казати Путіну, нищ Європу. Про що це говорить? Для того, щоб заставити Україну сісти за мирний стіл перемовин з Росією, потрібно налякати європейців. І Трамп це зробив. Він їх просто налякав отаким наскоком, отаким своїм напором. А ви ж пам'ятаєте, що Трамп – це людина з артистичними нахилами. У нього з Путіном є одне спільне – підвищення ставок. Якісь ненормальний, мазохістське, садистське отаке задоволення від того, що вони підвищують ставки і ставлять мир просто на грані існування. Мета Путіна з Трампом – посадити Трампа в крісло президента США восени. Мета Путіна з Трампом – посадити українську армію, Україну на голодний пайок. Якщо зараз ми не отримаємо грошей, все, Україна 2 місяці і далі, або йди з лопатами в останній бій, і Україну порвуть, порве Росія, порве Румунія, Польща і Угорщина. Або сідай за стіл перемовин. Напишіть, що ви виберете, шановні друзі, в чаті. Напишіть, пишіть, будь ласка. Україну просто підштовхують, отако взяли на вірьовочці і ведуть на забій. Просто підштовхують. Сідайте і підписуйте мир. Все. Ви скажете, Байден, у нас старенький президент Байден нас виручить. Президент Байден, американський друг, нас виручить. А чому президент Байден вів переговори з Шольцем, канцлером Німеччини? Скажіть, будь ласка, чому? Чому? А тому, що президент Байден слухав Шольца. А Шольц – це людина, канцлер Німеччини, де велику вагу має німецький бізнес, який пов'язаний з російським капіталом. Дуже багато німецького бізнесу фінансується російським капіталом. Дуже багато грошей багатих російських олігархів крутяться в Німеччині. І дуже багато німецьких відставних політиків працюють консультантами на великих олігархів російських, на їхні фірми і отримують зарплату, премії легально. Це не заборонено в Німеччині. Тому Путін грошима, погрозами, вмовляннями, хитрістю, коварством по-російськи, підлістю, так як його вчили в школі КГБ. Проблема не в Путіну, а проблема в тому, що він пройшов школу Комітета державної безпеки СССР, КГБ СССР. А там завжди вчили, противника не обов'язково перемогти на полі боя. Головне – розсварити, розділити його країну і ударити в спину. Проблема в тому, що Україна залишається сам на сам з Росією. Зараз її всі будуть кидати. Кине Трамп, можливо, навіть Байден. Його заставлять кинути. Трамп, от ви знаєте, іноді доля України залежить від одної людини. От зараз доля України залежить від Трампа. Захоче він, республіканці не проголосують за допомогу Україні. Все, крапка, нам кінець. І залежить багато в чому від Трампа. От навіть Ізраїль, дивіться, Ізраїль не отримує американської допомоги. Знаєте чому? Правильно, тому що в свій час Нетаньяху не зустрів так, як треба Трампа. Ну от по протоколу Нетаньяху не мав зустрічати Трампа біля літака. Зустрічав його інший високопосадовець ізраїльський. А Трампу це не сподобалось. Ах, мене не зустрів Нетаньяху, значить неповага. Все, і зараз він уперся рогом не дати Ізраїлю грошей. Крайняк кредит. Все особисте, от грає роль особисті відносини. Тому зараз доля України залежить від того, прийме Сенат рішення про виділення нам 51 мільярда чи 61 мільярда, вірніше, доларів, чи ні. Залежить від позиції Трампа і республіканців. Все, цуцванг. А ні, у нас два виходи. Перший вихід – іти з лопатами в останній бій, кожному брати лопату, як сказав Мольфар Кулеба, який оказався круче Мольфара Нічая, йти в бій. Або сідати за стіл перемовин, або нас розірвуть на чотири частини, як казав Володимир Вольфович Жирік Жириновський. Так? Тоже Мольфар.
Коротше, така ситуація на Україні. Чесно відпрацював 21 хвилину. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Працює чесно на совість. По чесноку, як кажуть. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Дякую вам, дякую чату. Чат читаю зразу. Дякую за 181 лайк. Дякую всім друзям, всім, хто дивився. Слава Україні, смерть ворогам, слава Збройним силам України. Спокійної, гарної ночі вам, хай Бог вас береже. До завтра. Завтра стріми традиційно 19, 20, 21:00. До зустрічі, друзі мої рідні. Дякую.